Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову ж таки протестуємо ще одну варіацію духонародженого. По предметам нічого довго розповідати не будемо, затримуємося на ось цьому прекрасному предметі, який говорить нам про те, що через кожні там 10, 8, в ідеалі 4 метри ми будемо приміняти якусь основну навичку, що звучить максимально прекрасно, тому що ми можемо посилити таким чином максимально свого персонажа, тому що не забуваємо, що в нас ще існує жезл або ж посох Кепелеке. Ну, зараз ми обрали інший зовсім, який може зробити основні навички також базовими. Я думаю, будуть якісь цікаві комбінації на духонародженому, щоб посилити свого персонажа. Візьмемо з вами таку комбінацію, щоб грати зараз з вами через ось це прекрасне вміння, тому що в нас основний дух орла, і ми будемо намагатися грати саме через нього. Дуже швиденько пролистаємо наше дерево навичок, дуже швидко покажемо наш парагон, тому що це все може змінюватися після того, знову ж таки, як сезон буде вже доступним, і не бачу просто великого сенсу геть довго розповідати про ці всі навички. Так, єдине, що можу точно сказати, що тут я щось трошечки не туди розкинув. Зробимо ось так. Так, це в нас є, тут в нас все є. Ну, я думаю, що таким десь чином воно і буде виглядати. Так, їдемо. Щоб не займатися цими дурницями. Подивимося зараз з вами, як себе буде почувати духонароджений на збірці через ось це вміння, через Evade або ж через ухилення, як я його називаю. Тому що бачимо, що ми обираємо духа, який буде при використанні ось цього вміння. Ну, це навіть не вміння, це просто стрибок, по суті. Ми будемо створювати ось такі пір'їнки, які будуть наносити урон від блискавки, що прекрасно. Давайте все ж таки запустимо якийсь портал і будемо дивитися, що ми зможемо там з вами зробити. Мені подобається цей новий предмет. Я от вагаюся між двома персонажами. Я думаю, або обрати варвара для гри в цьому сезоні, або обрати духа народженого. Тому що мені подобаються обидва ці персонажі, і в них є можливість пограти через нові варіації збірок. Скоріше за все, що багато гравців будуть обирати саме духонародженого, тому що це круто. Новий предмет, який може викликати основні вміння, коли ми рухаємося, досить багато для нас створює варіації збірок. Тобто гравці зможуть будувати свою збірку так, щоб духонароджений максимально швидко рухався по мапі, щоб він максимально швидко проходив будь-які івенти, тобто орду, підземелля, босів, все що завгодно. І плюсиком до цього всього він ще буде наносити значну кількість урону, і в нього буде хороший урон по тій причині, що він буде також наносити додатковий урон не тільки від ось цього вміння стрибка, а він буде наносити додатковий урон від основних вмінь. Чомусь я не побачив багато варіацій, щоб гравці обирали саме таким чином цю збірку, тобто вони всі грають виключно через просто стрибок, ніхто майже не обирає основні ніякі навички, максимально намагаються посилити цей стрибок, не хочуть посилювати основні вміння, але для мене це є одним, мабуть, з найцікавіших взагалі класів, тому що в 11 сезоні ми зможемо посилити як і будь-яке основне вміння, так і будь-яке базове вміння, тому що з посохом у нас будуть всі наші основні вміння також вважатися базовими. І, грубо кажучи, ми зможемо робити якусь таку цікаву варіацію, щоб додавати абсолютно цілу купу всього різного до нашого білду. Тобто ми будемо намагатися туди обирати і якісь базові навички посилені, і якісь основні навички посилені. І, грубо кажучи, коли ми будемо освячувати свої предмети, ми на духонародженому зможемо шукати цікаві комбінації. Тобто, що якась базова навичка буде наносити якусь кількість урону, якась основна, і буде наносити сам ось цей стрибок. Тому, друзі, мені здається, що це є досить гарним вибором для гри в сезоні, тому що досить велика кількість варіацій, от і все. Тобто досить великі шанси є того, що духонароджений буде один, мабуть, з найкращих класів також в 11 сезоні. Новий предмет працює цікаво, новий предмет, ну, сам по собі цікавий, і мені здається, що гравці обов'язково будуть будувати якісь цікаві збірки через нього. Я, мабуть, не зможу перевірити всі варіації, тому що, ну, в принципі, я вирішив перевіряти по декілька варіацій на деяких персонажах, ті, що мені особисто цікаві.
на тестах, на тестовому сервері. І роблю це все вже в останній день, тому що немає часу цим всім займатися, але я обов'язково буду займатися цим в сезоні, я думаю. Тобто, коли розпочнеться вже сезон, ми оберемо якісь цікаві збірки і будемо їх тестувати, тому що дуже сильно хотілося б потестувати якомога більше варіантів, але, ну, на жаль, тестовий світ нам говорить про те, що він існує тільки тиждень, і якраз, ну, я можу за цей час зібрати тільки там по декілька збірок, намагатися їх протестувати. Навіть я вам більше скажу, я зібрав по декілька збірок, але немає навіть часу вже їх тестувати і немає часу про них щось писати, тому що вже час у нас вийшов. І скоріше за все цей ролик вийде вже після того, як це відео, ну, я якимось чином змонтую. Ну, якщо ви думали, що якісь із цих роликів вони виходять виключно відразу, що типу я їх записую і нічого з ними не потрібно робити, то, ну, це добре, <laughs> що ви так думаєте, що все виходить з першого разу. Дивіться, не всі збірки вони будуть, думаю, на каналі, тому що я просто-напросто не встигну записати про всі їхні варіації ролики, і, ну, не буде такої можливості. Але я думаю, що обов'язково ми будемо в сезоні, ну, якщо нічого в житті не зміниться, що ми будемо обов'язково їх всі тестувати, ті, що будуть надпотужними. Тобто моя ціль була в тому, в основному на тестах, щоб перевірити якомога більшу кількість цих збірок, якомога більшу кількість варіацій і знайти якусь потужну. От і все. Тобто я не намагався зібрати ідеального персонажа, ми цим будемо займатися знову ж таки вже в сезоні. Я намагався перевірити якісь варіації, як вони взагалі працюють і чи є в них потенціал. І можу 100% вам сказати, що потенціал в цієї збірки точно є. Тому що в неї досить велика кількість урону. Якісь гравці зачинили навіть 100-й рівень порталу на цій збірці за досить непоганий час. Я думаю, що більшість гравців навіть не намагалися пройти 100-й рівень порталу по тій причині, що ну, вони зрозуміли, що потенціал у персонажа є, і навіщо боротися за якесь там перше місце на тестовому сервері, якщо зрозуміло, що збірка вже працює і можна буде прокачати свої гліфи до 100-го рівня. Розумієте, про що я? Тобто гравці там визначилися зі збіркою, вони зрозуміли, що ця збірка буде грати в сезоні, вони її зібрали, звичайно, перевірили із символами 100-го рівня, зрозуміли, що буде чим пограти, визначилися зі збіркою, все, їм достатньо тієї інформації, що вона проходить 100-й рівень порталу і все. Вони далі там її не перезбирають, не намагаються посилити, не намагаються зайняти якесь місце в рейтингу, тому що це потрібно тільки тим людям, які роблять, можливо, якісь ролики для каналу, або тим людям, які просто хочуть для себе дізнатися, наскільки там далеко ця збірка зможе зайти. Для всіх інших гравців, я думаю, що достатньо інформації, що збірка проходить 100-й рівень порталу, і вони абсолютно точно вирішили для себе, що вони просто далі ці рівні проходити не будуть. Мені навіть вистачає от перевірити там 75-й, 85-й рівень, не намагатися вибити там ідеальні предмети, ідеально їх обробити в ангела, щоб на них благословіння випало на аспекти там, чи на урон, наприклад, від орла, чи від блискавки для цього білду, тобто для цієї збірки. І мені, наприклад, достатньо інформації, ну, математичної, скажімо так, <laughs> її частини. Тому я особливо не переживаю за цей клас. Можу вам відразу сказати, що це єдиний, мабуть, сезон, в якому я точно знаю, за кого я хочу зіграти. Це буде 100% або варвар, або духонароджений, тому що мені вони по ігровому процесу сподобалися найбільше. Якщо у варвара нічого не зміниться по урону в збірці через землетруси, то скоріше за все, що будемо грати варваром, тому що в нього от прямо такий хороший потенціал, але збірка трошечки з помилками, подивимось, як її розробники виправлять, чи дуже сильно знизиться варвар в уроні. А збірка от за духа народженого, вона максимально варіативна, тобто ми можемо грати як і через ось це вміння, так і через вміння якесь отруйне, через вміння роздирання рейк, щоб бити всіх навичками Ягуара. Тобто дуже цікаві комбінації. Дуже сильно мені подобаються ці черевики, не розумію, чому гравці не хочуть з такими варіаціями збирати збірки, але мені реально до вподоби те, що я бачу в цій збірці, якось так. Тому я обов'язково для себе оберу або, скоріше за все, або духонародженого, або варвара, або, можливо, і варвара, і духонародженого, а всі інші класи просто зберу, щоб перевірити, і, скоріше за все, так як завжди, їх порозбираю. От і все. Тобто моя ціль перевірити, дізнатися, що мені найбільше подобається, і потім цим персонажем в основному грати. Тому що, знову ж таки, це все час. Це прекрасно, що хтось може вести стріми по декілька годин. Це прекрасно, що в когось є можливість грати в цю гру там, ну не знаю, там день, <laughs> мабуть. Ну, без поняття, чесно, скільки гравці там в неї грають. Просто вам скажу про те, що Я очікую від гри того, що я зможу визначитися зі збіркою і що я зможу якимось чином обрати саме того персонажа, який мені подобається. От і все. Тобто цілі проходити на тестах надвисокі рівні в мене немає. В мене є ціль перевірити, в якого персонажа є потенціал. Ми бачимо, що в духа народженого його достатньо, і тому мій вибір, скоріше за все, випаде саме на нього, або ж, знову ж таки, на варвара. Все залежить від змін, на які я чекаю, якщо чесно, щоб побачити, ну, опис виправлень для сезону, допоки він ще не розпочався. Якось так. І мені здається, до речі, також, що це буде дуже хороший клас для того, щоб розпочинати ним грати, тому що йому практично не потрібно, знову ж таки, ніяких предметів, ніяких аспектів, нічого такого складного, щоб зібрати цю збірку зі старту. Все. Тобто максимум, в що цей персонаж буде сповільнюватися, це у час відновлення ось цього ухилення. Якщо вибити на початку гри якісь черевики, що типу ми можемо збільшити кількість ось цих стрибків, якщо вибити якийсь хороший аспект, який відразу посилить нас, то нам навіть там особливо ніяких аспектів не потрібно буде, ну ми просто їм зможемо дуже швидко дібратися до останнього рівня складності. Тобто ми граємо зараз навіть без ніяких посилень, речі ми в ангела не оброблювали, і все одно в персонажа є досить гарна кількість урону для того, щоб просто-напросто пройти навіть 75 рівень порталу. Я вважаю, що це прекрасно. В таблиці лідерів бачив, що цей персонаж проходив також і 105-й, мабуть, уже, чи 110-й рівень. Тобто, ну, можна це робити, можна так збирати. Моя ціль, ну, розповісти вам, як саме це все буде виглядати. От і все. Тому що на тестах не хочу. От не хочу 110 ті рівні проходити, вибивати ідеальні предмети. Ну, навіщо? Півдня витрачати на те, щоб зібрати персонажа на тестовому сервері. Весело, цікаво, але не настільки. Так, ну і, мабуть, не знаю, чи будемо ми йти з вами наступний рівень, тому що бачимо, що по урону все ж таки починає наш персонаж просідати. І в ідеалі потрібно було б обрати якісь сили і піти до ангела сходити. Ну, але нащо називається. Перевіримо, можливо, ще у 80 рівні і на цьому завершимо. Не будемо намагатися зачинити ті 85, соті і так далі.
Мені достатньо того, що черевики дуже класні. От реально, розробники зробили те, що ми використовуємо свої навички основні, коли переміщуємося. Це дуже прикольно, як на мене. І дуже цікаві реально можна буде зробити варіації збірки. Тобто і через навички горили. Ну, 6 хвилин, в принципі, не так все і погано. Цікаво буде. Духонароджений для мене це один з тих класів, які дійсно мають хороший вибір збірок взагалі в сезоні. Здається, що це одна й та ж сама варіація, але насправді ні. Насправді цей персонаж має досить великий потенціал, просто він не розкритий. Гравці намагаються робити якісь копії збірок, ті, що в нас вже були в сезоні. Але я от вже бачу десь в себе в думках варіації збірок, ті, що грають і з основними навичками, і з базовими навичками, і в комбінації базових навичок з цим стрибком чи ухиленням, і в комбінації навичок основних з цим ухиленням. Тобто 100% ми будемо грати через ось це ухилення і обирати або базові, або основні, або якусь їхню комбінацію, і виглядати це все буде досить жваво і весело, як на мене. Знову ж таки, подивимось, почекаємо, допоки сезон розпочнеться. Можливо, коли ви дивитеся цей ролик, він уже розпочався, і вже ми знаємо всю інформацію, але знову ж таки, досить гарний вибір, як на мене. Досить хороший персонаж, і досить у нього буде достатня кількість варіацій, як за нього можна зіграти. І що саме головне, що йому реально, ну, взагалі, в нього ще найкраща ситуація по старту. Тобто, якщо на варвара, чи на друїда, чи на інші класи нам потрібен хоча б якийсь стартовий аспект, то духонародженому, ну, взагалі майже нічого не потрібно, <laughs> тому що в нього все вже є. Якось так, друзі. Так, ну бачимо, що по урону не сказати, щоб дуже багато. Мабуть, не будемо мучити цього персонажа. Все буде залежати від наших речей, які ми обробимо в ангела. Будемо завершувати. Не будемо займатися дурницями, витрачати на це все час. Я думаю, що ви зрозуміли мою думку. Друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Є якісь питання, можете задавати в коментарях. Бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.